У Сумах попрощалися з модельєром Петром Сорокою. Військовослужбовець Олександр Маслов після втрати на війні сина воює за Україну і за нього. На півночі Сумщини від російських обстрілів страждає національний природний парк. Вночі двадцять шостого вересня російські військові обстріляли з мінометів територію Зноб-Новгородської громади. Зафіксовано два вибухи, повідомили в Сумській військовій адміністрації.
Я Петро Сорока. Я бизнесмен, занимаюсь моделированием и производством женской одежды. Сегодня я считаю себя полноценно счастливым человеком.
Дві неділі назад він заїжджав до мене в гості, веселий, задорний, стремився щось зробити, кудись все спішив. І ось вчора прийшла звістка, Петра нема.
Він мене навчив дуже багато чому. Бути лідером. Я багато попрацювала на підприємстві. І просто, ну, він навчив мене життю.
Мне хочется согреть теплом любви от Петра Сорока как можно большее количество людей на этой земле, как можно большее количество женщин. Приходит время, когда ты хочешь поделиться частичкой своей души.
Це людина, яка завжди спішила на допомогу. Завжди було серце відкрите, завжди допомагали.
Було скрутне становище, я трошки попав у бізнесі, і він перший реально відкрив, каже, давай будемо разом пробувати змінювати ці ситуації. І вона змінилася.
Любов е, і ту місію, яку ми несемо, тобто зігріти любов'ю, е, примноження любові в світі, да? Тобто це та істина, яка всередині у мені, в нашій компанії, в колективі, який працює зі мною.
Я зайшла в його соціальні мережі і чомусь там мені кинувся в очі передостанній пост, де він писав про те, що сьогодні свято День батарейки, і про те, що він заряджає всіх. Завдяки тому, що в нього була така енергія, завдяки тому, що він так всіх заряджав, він зібрав таких класних людей навкруги себе.
Він шив чудові речі для жінок, вишиванки для чоловіків, допомагав армії З С У, коли почалась війна.
Он постоянно просил меня помочь ему, чтобы он пошел на передовую. Он хотел быть помощником капеллана и постоянно спрашивал, как туда можно ускоренно попасть.
Петро Миколайович завжди був життєрадісною людиною. Ніколи я не бачила на його обличчі смутку. І посмішка ніколи не сходила з його обличчя. Це людина, яка завжди раділа, не дивлячись ні на що, і він цим надихав інших. Оце, мабуть, у нього найголовніша риса.
Де представлений одяг нашої жіночої, наш, нашої торгової, <laughs> нашої жіночої марки. <laughs> Ще разочок.
Перш за все, це треба пам'ятати людину в своїх серцях і продовжувати ті діла, які він робив.
Мені здається, що було б добре зробити такий красивий показ мод, просто зробити свято для, свято для міста.
Від Петра Сороки, да?
От зробити якусь, можливо, від його імені. У нас в Сумах достатньо модельєрів. І, можливо, от зробити в його честь оцей показ мод. Не тільки його, але й інші фабрики, які прошивають модельний одяг. Мені здається, це було б свято в місті.
Ми віримо, що це не кінець, а це тільки початок. Він зробив дуже багато справ, дуже гарних справ. І для дітей, і для сиріт, і для просто людей. Його справа буде жити, і його ім'я буде жити, тому що це, ще раз повторюю, велика людина. А таких людей не можна забувати.
Це відео Олександр Маслов зняв півтора роки тому, коли у складі роти охорони брав участь у деокупації Сумської області. Під селом Стеблянки на Лебединщині підрозділ взяв у полон групу російських військових.
Получилось так. Сама російська армія пішла вперед, а двадцять чотири ДНРівці зостались там їх прикривати. Ну, получилось так, що тільки двадцять двоє полонених. Двоє дуже не захотіли здаватися, але ми спрацювали, село визволили. Ну, тих всіх передали на ес бе у, там далі вони вже займались ними.
Олександр розповідає, вирішив стати на захист країни у перший же день вторгнення, хоча до цього працював електриком і з військового досвіду мав тільки строкову службу тридцять років тому.
Ми із старшим сином Богданом, Богдан Маслов, взяли речі. Він тільки-тільки срочку відслужив ось буквально влітку, і оце ж зимою все почалося. І ми з ним пішли в військкомат.
Батька й сина відправили у різні підрозділи. Богдан потрапив до добровольчого батальйону, батько – у тероборону. Тероборонівців відвезли в артучилище, де вони отримали зброю, боєприпаси і прийняли бій з російською колоною. двадцять п'ятого лютого підрозділ вивели з артучилища, а наступного дня повідомили про розформування. Хлопці розійшлися додому чекати наказу. В той же день сформували новий підрозділ, і Олександр знову пішов на службу.
Зайняли позицію оборону тут на виїзді біля ресторану «Хуторка» навпроти ес те о.
Загородили, приїхали вантажівки, виклали блоки на мосту, і ми зайняли оборону перехресну. У нас тоді вже з'явився гранатометник, гарний кулеметник. Ну, правда, з кулеметом Дегтярьова, але ж то кулемет, не тільки ж автомати. Добрі люди привезли коктейлі Молотова. І оце ж з тої пори став там блокпост. З двадцять шостого числа.
На блокпосту обстрілювали російську військову техніку, тримали оборону на своєму напрямку, працювали за межами міста.
Ми був на виду. <clears throat> А як уже,
Олександр розповідає про перше бойове завдання, коли він власноруч зупинив ворожу колону, підірвавши один з танків.
дай Бог, добрий час сказати, люди, просто залетів. Він становиться, все, колона не знає, що їй робити. Все, ну, або дорога замінована, або їх вислідили. І почали вони обстрілювати. От, от це було перший раз страшно. Спочатку дрібна зброя автоматична, а потім почала Б М П працювати. Від, ветки сипляться, а я повзу, <laughs> тікаю лише з одним автоматом. Ну, свою праву, справу я зробив, а з одним автоматом проти армади я ж не попру. Я був там один в лісі. І я спустився в ярок, переждав там, вони розвернулись і обратно в Росію.
Якраз у той час підрозділ, де служив Олександр Маслов, увійшов до структури Збройних сил.
У сусідів там когось нема. У нас все время
Після деокупації роту сумчан включили до складу окремого стрілецького батальйону і після навчання відправили у Чернігівську область.
нормальний результат.
Там побудували кілька ліній оборони, в жовтні отримали наказ їхати на навчання, а потім на схід.
Попав я таким чином під Угледар. І ми там зайняли оборону і її тримали. Два місяці. Це ж в окопах. Ну, час такий був <laughs> гучний, скажімо так. Дуже гучний. Перші втрати, перші, перші контузії, перші іменно такі, перші бої. Скажімо, не бойові завдання, а перші бої. За два місяці в окопах, вибачте, грязні, немиті. Буржуйку не розпалиш, бо її там немає, нельзя цього робити, не можна, тому що, не дай Бог, замітять або дим, або гарячу трубу. Считай, тебе немає. Того не можна робити такого там. Зморені, звісно, всі. Ну, це нормальні вещі, ротації. Нас вивели. Вивели е, туди ж, в Чернігівську область.
Тієї осені син Олександра Богдан теж воював на Донеччині. Він загинув вісімнадцятого жовтня, йому був двадцять один рік.
Родину він мріяв. Велика родина, <laughs> велика хата і велика зла собака. <laughs> Тільки-тільки він розпочинав своє життя, тільки-тільки, ну, якусь там роботу собі знайшов, щось там починав, якусь діяльність. Ну і війна. Якби нічого він не встиг. Тільки мрії, І так, невеличкі починання. І все. І війна. Вони були в окопах, і почався обстріл. І прилетіло прямо в окоп йому під ноги. Він, виходить, він з собою закрив всіх останніх. Загинув мій хлопець, захищаючи Україну. А це вже ж після його загибелі я вже попав на Донбас. З такою мислю я вам... Ну, я трошки їм підладнав там ряди. <laughs> Мені перед сином не буде стидно, коли я з ним зустрінуся.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
На півночі Сумської області від російських обстрілів страждає національний природний парк Деснянсько-Старогутський, розповідає його директор Сергій Кубраков. За словами науковця, російські військові нищать самобутню екосистему, яка утворилась в долині однієї з найбільш незайманих людиною річок України – Десни.
Унікальність національного природного парку підтверджена рядом міжнародних статусів. Ну, в першу чергу, це національний природний парк є ядром біосферного резервату, тобто це всесвітня спадщина ЮНЕСКО. Потім в межах парку у нас є водоболотні угіддя міжнародного значення, так звані рамсарські водоболотні угіддя. На нашій території є такі рідкісні звірі, як ведмедь, рись, стабільна популяція глухаря. Фіксуємо, неоднократно фіксували зубрів. Дуже велика популяція, і вона стабільна популяція лося, який, на жаль, ну, занесений вже в Червону книгу України. Через нашу територію протікає одна.
За словами Сергія Кубракова, національний природний парк розташований вздовж ділянки державного кордону, довжина якої сягає тридцять кілометрів. Територія парку обстрілюється з перших днів війни, пошкоджені всі адміністративні будівлі, тому установа прийняла рішення евакуюватися в Шостку.
В районі села Очкіна була знищена ракетним обстрілом база дитячий оздоровчий табір «Десна». В цьому році авіаударом була знищена, ну, в тому ж самому регіоні біля села Очкіна наша туристична база «Деснянка». За час збройної агресії адмінбудівлі, тобто контори двох природоохоронно-науково-дослідних відділень, також пошкоджені артилерійськими та мінометними обстрілами. Пошкоджена центральна адмінбудівля, яка знаходиться в середині Буді. Кілька днів тому прямим влучанням ракети із реактивної системи залпового вогню згорів повністю будинок нашого інспектора.
Вчора напроти будинку нашого працівника мінометним обстрілом також був зруйнований будинок. Ну, жити, працювати в нашому
Сергій Кубраков говорить, російські військові підпалюють траву і влаштовують великі пожежі.
руйнування природних комплексів, вони відбуваються внаслідок пожеж. У нас фіксувалися в травні місяці підпали з боку Російської Федерації. Була дуже посухлива погода і, враховуючи те, що територія ця замінована, велика вірогідність присутності диверсійно-розвідувальних груп ворога, гасіння, гасити цю пожежу було неможливо. Тому площі, які пройдені пожежею, вони дуже значні. На сьогодні в Старій Гуті також підпал лісу відбувся внаслідок обстрілу з ер ес зе о.
Науковець вважає, що після війни природа в цьому місці відновиться, але для цього знадобиться багато часу.
Природа, вона сама відновиться, але скільки це займе часу, це займе дуже багато часу. Тому що внаслідок низової пожежі знищується підріст, знищуються мурашники, знищуються дрібні тварини, які не можуть, на жаль, втекти від цих пожеж. Тому ці процеси будуть дуже тривалі.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
В Охтирці коштом міжнародної організації «Сівік», що допомагає цивільному населенню в конфліктних зонах, обладнали укриття у багатоповерхівці. Конкурс від організації виграла громадська організація «Охтирський молодіжний центр». Спочатку реалізували проєкт з поширення інформації про наявні укриття в Охтирці, потім переоблаштували під укриття підвал дев'ятиповерхівки по вулиці Хвильового.
Я отсюда не уезжал, я здесь был. І коли бомбили, все это я тут був, і тут робилось. Это надо... Это круто. Самое страшное, если таке, то это коли заходить другий раз он бомбить. Когда перший раз полетів, і ти знаєш, що зараз буде, і ти ж не знаєш де. Ото воно було, ото, оце було. Драйва було.
Виходить так, що із укриттів, які там є доступні, в такій великій доволі зоні немає інших укриттів, воно там є лише одне, а там знаходяться багатоповерхівки. І тому якраз і було вирішено забезпечити саме це укриття облаштуванням додатковим, тому що воно може прийняти більшу кількість людей, там може більше людей розміститися, їм потрібні більш комфортні умови.
На початку повномасштабної війни підвали були захаращені, люди зносили сюди воду, пледи і предмети першої необхідності, розповідає Лариса Киселенко. До обладнання найпростішого укриття долучилися представники місцевого О С Б Б, а також Охтирського відділення Товариства Червоного Хреста.
Нам надали е, Пауербанки зарядні, це від Червоного Хреста. Нам надали пледи, харчі тривалого зберігання, багато наборів для людей. У нас там до ста наборів, рюкзачки для діточок з печивом, іграшками, ну, такі от разними фарбочками, красками, пластилінчик, щоб вони могли гратися, ну, якісь там буклетики, щоб мені було цікаво, міні-книжечки.
Закуповували меблі для сидіння, це лавки для сидіння, стільчики розкладальні. Взагалі старалися брати більше меблів, які такі мобільні. Це розкладальні стільчики, розкладальні ліжка з матрасами, щоб їх в разі чого можна було там переносити з однієї кімнати в іншу. Це створює таку додаткову мобільність, в тому числі для власників О С Б Б, якщо їм треба там розмістити або більше, або менше людей. Закуповували столики, також розкладні, кулери для води, портативні біотуалети.
Неурядова некомерційна організація, створена за фінансової підтримки уряду Канади, всього запланувала профінансувати в країні до дванадцяти проєктів вартістю від п'яти тисяч до десяти тисяч канадських доларів. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.